Сьогодні ми з вами наглядно подивимось, як можна заповнити пусті ділянки на газоні, які утворилися після зими. Для вирішення цієї проблеми у нас є спеціальне насіння для досіювання газону. Спочатку ми підготуємо ділянку. Для цього ми виконуємо всі аераційні роботи. Також ми вспушуємо землю, прибираємо зайві корінці, бур'янці та суху траву. Потім ми засіємо ділянку перехресним способом зверху вниз та зліва направо. Після цього ми притрамбовуємо ділянку грабельками або проходимося по ній легенько. Потім поливаємо насіннячко в режимі дощику, щоб не вимити його із землі. Бур'янці, корінці та суху траву. Погнали! А ми вже їдемо? Йой. Забула. <laughs> Щас, підожди. Ага, да. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нову порцію корисного контенту від Насінтрав. До зустрічі!